Доброго дня, дорогі друзі! Дуже потрібна ваша допомога у підтримці збору на машину і РЕБ-систему. Це наші хлопці з 24-ї бригади. Техніку кілька днів тому розбили. Напрямок Часів Яр. Тому потрібна швидка підтримка збору. Велике прохання від волонтерів. Малих донатів не буває. На протязі відео буде QR-код, також посилання на банку в описі під відео і посилання на волонтерочку, яка дуже багато допомагає нашим котикам ЗСУ. Давайте підтримуємо, звісно, по своїх можливостях. Дуже щиро буду вам всім вдячна. Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні знімаю відео для вас про свій вступ у спільний проект «Дівчатка такі дівчатка 4». Організатор спільного проекту Томочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Є в нас чотири спонсори. Перший спонсор – магазин італійської пряжі «Аріадна». Дівчатка, дуже цікавий магазин, дуже гарне різноманіття пряжі. Тож заходіть за посиланням під відео, в інфобоксі буде посилання на всіх спонсорів і на всіх учасниць. Тож заходіть, дивіться, я думаю, вам буде дуже цікаво. Другий магазин в Харкові називається «Ярна», магазин пряжі «Ярна». Там теж є дуже багато різноманітної пряжі, дуже великий вибір. Між іншим, останнє відео, яке Томочка випускала, там є, вона знімала відео в магазині пряжі, вона там вже неодноразово знімала відео, тож подивіться, я думаю, що вам буде дуже цікаво. Третій спонсор Ксенія Левізарович. Вона має два канали на Ютубі, дуже цікаві в неї канали. Один називається Knit Cat TV, а другий канал називається «Життя навколо в'язання з Ксенією». В неї є багато майстер-класів і на візерунки, і на одному каналі там є дуже багато життя навколо в'язання з Ксенією, там є дуже багато про пряжу відео. Вона там показує і свої роботи, які вона в'яже, і дуже багато розповідає про різну пряжу. Вона купує по моточку, по два різної пряжі, яка тільки нова виходить в продаж, і про неї розповідає, її в'яже зразочки, пере, і вона про то все вам розказує. Дуже цікаво. І знімає майстер-класи, навіть останній майстер-клас в неї вона розказує, як вона в'яже дуже цікаві кофти інтарсією, і дуже гарно кольори вставляє, і дуже в неї і візерунки, і кольори, все, що тільки не хочеш. В неї дуже-дуже цікаві є відео, і вона там показує, як вона візеруночки вставляє, які візеруночки можна де вставити, як Як в'язати ті візеруночки, майстер-класи на ті візеруночки. І от останнє відео про інтарсію. Дуже-дуже цікаво все. Тож заходіть і дивіться, підписуйтеся на канали. Четвертий спонсор у нас Оксанка. Її канал називається Оксімурк Handmade по-українськи. Дівчатка, теж цікавий канал. Оксанка там показує все, що вона в'яже. Ну, в основному вона багато в'яже для ЗСУ, для хлопців, але вона в'яже цікаві шкарпетки і, між іншим, вона знімає майстер-класи на шкарпетки. І ось недавно в неї був майстер-клас, як вона в'яже шкарпетки від миска з п'яткою стронг. Дуже цікавий майстер-клас, я переглянула, мені сподобався. Я навіть тут теж експериментую з такими шкарпетками. Тож заходіть, переглядайте і підписуйтеся на канал. Я думаю, що вам буде цікаво, ви не пошкодуєте. І в нас є 13 учасниць, три учасниці є, 13-та то я. <laughs> У нас три учасниці мають, тільки є в Інстаграмі, а решту учасниці мають свої канали, і я їх всіх канали дивлюся, тому і вам раджу, бо якщо мені цікаво, я думаю, вам теж, ви собі когось оберете, кого вам найбільше сподобається дивитися. Тим більше, що є багато там майстер-класів. І я хотіла розказати тепер, і ще вам розкажу про наші номінації, що ж ми там будемо в'язати в спільному проєкті. Перша номінація називається «Подруга не чоловік, з нею не розлучишся». <laughs> Ну, таке питання трошки спірне, але цікаве. І я з подругою ще не вирішила, що в'язати, бо вона і шапочку хотіла якусь зимову, і я, мабуть, ще їй якісь шкарпетки зв'яжу. Ну, подивимося, ми ще точно не вирішили. В наступних відео точно вже вам розкажу. Друга номінація «Сама собі дизайнер, але потребує допомоги креативної коліжанки». І ось, дівчатка, я вирішила, я в'яжу для ЗСУ светр, то на замовлення светр взагалі-то. І, ну, звичайно, безплатне замовлення, то для ЗСУ. Для ЗСУ я в'яжу безкоштовно. І я в'яжу, то є напіввовна, ось така бобінна, я мотаю в такі маленькі бобінки на моталці і в'яжу в 6, у мене тут 6 моточків, в 6 складень. Бо нитка тоненька, і я так подивилася, я почала в'язати в 6 складень, І я так дивлюся, що, напевно, мені той светрик трошки затонкий, мені треба, щоб він був трішки тепліший. І я, напевно, той буду розпускати, тому що я в'яжу ще один, один скоріше вишлю, а той буду розпускати. І тому прошу в Томочки Новікової, вона в'яже для ЗСУ дуже гарні безрукавки в'язала, нескладними візерунками, трішки арана, трішки якісь коси, можна ще і тіньовий візерунок, не знаю, чи той, чи вона мені інший підбере. Ну, прошу допомоги, щоб вона мені просто сказала, як мені його в'язати. От і все. Щоб дала мені якісь схеми візерунків, неважкі, щоб я їх швидко зв'язала, тим більше, що я буду додавати ниточки і буду в'язати товстіший його. Він мені затонкий. Третя номінація «Як виправити невиправну». Ну, перепрошую, та як я така невиправна, що мене важко виправити, бо я в'яжу цілий час шкарпетки для ЗСУ, і тому я прошу поради. Тому що я в'яжу всі шкарпетки, хто мене давно дивиться, я всі в'яжу такими доріжками, вужчі, ширші, всякі різноманітні, лиш би пара від пари відрізнялася, навіть якщо вони одного кольору, то п'ятки міняю, то лопаткою в'яжу, то <laughs> інакші носки, ну, мисочки, то в'яжу по-різному, лиш би я потім відрізнила після прання, що до котру шкарпетку до котрої спарувати. І мені вже трішки надоїло тим візерунком в'язати цілий час однаково. Тож я прошу всіх учасниць, щоб мені дали якісь тіньові візерунки, щоб я і швидко в'язала ті шкарпетки, але щоб вже не отаким візерунком, бо трішки надоїло. Підкажіть, як ще можна просто в'язати. Всі мені давайте свої варіанти, я шкарпеток буду в'язати багато, тож я думаю, що я ще кожен варіант і зв'яжу. <laughs> Надіюся, просьба моя <laughs> буде активна в дівчатках, дівчатка подбають <laughs> про візерунки для моїх шкарпеток. Бо я ще експериментувала, я подивилася Оксанки з каналу Оксімур Handmade по-українськи, як вона в'яже шкарпетки від миска з п'яткою Стронг. І я експериментувала трішки в мене, але я експериментувала, я в'язала ось цієї пряжі шкарпеткової. То є українська пряжа українського виробника, всі ви її добре знаєте, хто в'яже, 80% вовна, 20% акрил, поліамід чи поліакрил, ну, одним словом, щось там є.
І я експериментувала, в мене з цієї пряжі так не виходило, тож я по-іншому починала і по-іншому прибавки робила. І я прибавки робила трошки зовсім по-іншому, бо я не люблю, коли отут трапецією виходить. Я люблю, щоб в мене було, бачите, трішки заокруглено, а далі вже трапецією, щоб такий мисочок виходив, отак напроти стінки покажу, напроти коричневого кольору краще видно. Бачите, щоб в мене трошки інша форма, така трошки заокруглена, щоб виходила. І коли я пробувала отут поворотніми рядами, коли я в'язала, і треба там нитку перекидати, затягувати петлю, з якої утворюються дві петлі, і мені з цієї пряжі неможливо було затягнути ту нитку. І я придумала інший спосіб, як це робити. І в мене все вийшло. І я ще, дівчатка, спробувала, в мене тут, коли в'яжеш дві петлі разом, коли вив'язуєш вже клин підйому, тут дві петлі разом з нахилом вліво, воно чомусь трошки криве виходить. А коли робиш з нахилом вправо, бачите, полоска рівненька. І я теж на тих шкарпетках поекспериментувала. І подивіться, як у мене вийшло. У мене і з одного боку, і з другого боку вийшло красиво рівненько. Бачите? І той спосіб, який я придумала в цих шкарпетках, я вирішила спробувати його з цієї пряжі. І подивіться, які гарні пташки в мене вийшли. У мене все вийшло красиво, цікаво і дуже-дуже мені подобається. Ось так. Бачите? Дуже гарно. І ось такі в мене вийшли шкарпетки. Що я тут в п'ятку я вставляла сіру ниточкою, однотонною в'язала саму п'ятку отут вив'язувала. І я ще додаю ось такі ниточки котушечні. Мені Томочка привезла їх багато, тож мені вистачить, надовго, дуже надовго <laughs> вистачить, бо вона їх таки дуже багато привезла. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. І я на них буду знімати майстер-клас. Ще зв'яжу. Тут я закривала резинку 2 на 2 голкою. Я спочатку експериментувала полурезинку по два рядочки, але воно вийшло затісне, а я потім закрила. В мене є майстер-клас, як я закриваю резинку 2 на 2 на светрику, але тут я просто переставила петлі і потім зішивала з одної спиці на дві, не розділяла. Трошки, тож в мене тут трошки по-іншому, теж в майстер-класі покажу.
Такі майстер-класи є багато, але якщо вже я на цілу шкарпетку буду в'язати, то я вже покажу все до кінця. І я тут закривала досить вільно, після прання воно може якось по-іншому ляже, щоб можна було і ногу запхати, бачите, воно тягнеться, і щоб можна було щось там підштанники заправити в шкарпетки. Шкарпетки довгі, тому що я в'язала колись коротші шкарпетки, але я подивилася, міряли на хлопців, і мала одного, але він високий, то я деякі, як великого розміру, для високих, то я в'яжу тут трішки з довшими отими голені, чи як воно називається. Ось так. І такі в мене вийшли шкарпетки. Дуже вони мені подобаються. Шкарпетки я в'язала ось ці кольорові з Alize Wool Time. То є сірий номер 20, номер 21 колір, тут 70% вовни, 25% поліаміду. А тут номер кольору, зараз де тут є 1101. Хоча я не такий колір хотіла замовити, але того кольору, що я хотіла, не було. Я хотіла такі, щоб були більше інші трошки розмальовки на них, але як не було, то я вже взяла такі, бо вони мені підходять до сірого кольору. А я люблю п'ятки, резинки в'язати іншими кольорами. Тож я замовляла так нитки, підбирала кольори. А шкарпетки для ЗСУ я ще маю ще два кольори. У мене ще, бачите, голубенького трошки більше, але я з нього буду знімати, напевно, майстер-клас. Не знаю, подивлюся, який колір в кадрі краще буде видно. Я думаю, що і тим, і тим кольором знімати майстер-клас буде гарно видно, як я там пров'язую. Тож буду знімати. Тож, дівчатка, всі шкарпетки, які ви мені порадите, і всі візерунки ваші я використаю, <laughs> тому що бачите, що в мене ще ниточок трохи є, і шкарпеток я ще буду в'язати багато. От такі в мене справи з проектом «Дівчатка такі дівчатка 4». Я вам розказала трішки, і тепер, дівчатка, хочу похвалитися трішки подарунками. Мені Томочка привезла подарунки, але я, чесно сказати вам, я не натішилася тими подарунками, <laughs> якщо чесно. Єдине, що вона мені привезла дуже красивий тримач для телефону. Бачите, я тепер круто знімаю, круто виставила. Він дуже гарний, бо мені аж Від старого тримача мені аж потріскали на екрані захисне скло. Треба поміняти скло. І я користуюся тим тримачем, він дуже м'яко і міцно, і м'яко тримає телефон. І дуже легкий у використанні. Я дуже-дуже Томочці вдячна. Він такий красивий, той тримач і міцний. Я дуже рада, бо я давно хотіла новий тримач, але так сталося, що я його собі не купила. І ще, дівчатка, хочу розказати, які мені Томочка привезла спиці. Ви скажете, що китайські спиці, і вам буде нецікаво. Вона мені привезла китайські спиці. Але, дівчатка, ви собі не уявляєте, які тут кінчики. Я навіть не знаю, як вам порівняти, але постараюся вам, коли зніму, я просто, щоб їх гарно показати і продемонструвати, я зніму відео про свої всі інструменти для в'язання і вам порівняю кінчики тих спиць і всіх, що я маю. Бо я маю з різних комплектів китайських спиць. Но тими спицями я от пробувала в'язати отой светрик. Я пробувала в'язати, Томочка мені привезла спиці, вона в'язала спицями українського виробника, оті, що одні кажуть, що важкі, одні, забула, як називається. Дуже гарні спиці, такі вони жовті, як мідні, но дуже красиві. Я ними пробувала в'язати, дівчатка, я в захваті. То такі спиці, ними так гарно, так зручно в'язати. І я попробувала ось цими, ними, ну, я різниці майже не відчула. Ними дуже зручно в'язати. Тут такі красиві кінчики, правда, не такі сильно тонюсінькі, як в тамтих спицях Томочкиних, але дуже-дуже тоненькі, дуже зручні. Тому що я маю різні спиці, колись порівняємо, покажу, зніму відео, і ви мене просто зрозумієте. І я такі спиці буду собі замовляти. Ще не один комплект, тільки, бо тут вони є тільки в продажі в магазині Yarna, вони є в продажі, і там є тільки розміром 80 сантиметрів. А я люблю мати і 100 сантиметрів, і 120, ну, нема, то куплю тільки 80. Мені, я думаю, вистачить. Але я дуже-дуже задоволена і дуже вдячна Томочці і тішуся тими спицями неймовірно. Тим більше, як ми з нею в'язали зразочки, міксували ниточки, то я в'язала спицями 3,5. Ну, мені настільки було зручно ними в'язати, що я вам навіть не вмію передати, я таких спиць ще в руках не тримала.
Тож я Томочці дуже вдячна за спиці, дуже-дуже вони мені сподобалися, і я тепер буду в'язати тільки ними. А інші спиці будуть, ну, я проєктів в'яжу багато. Часом є такі ниточки, що можна і не дуже тонкими кінчиками в'язати, але ті спиці в мене будуть іменно для таких проєктів, що треба тоненькі кінчики мати, щоб було зручно в'язати. І то ще, дівчатка, не все. Мені Томочка подарувала ось такі заглушки на спиці. Уявляєте, яка краса? Зараз я навіть одіну на спиці і вам продемонструю, тому що так воно не видно добре. Ось такі заглушки дві і ось такі дві заглушки. Дві такі, дві такі. Я вам просто одіну, щоб гарно в кадрі показати. Ось так. Бачите, яка краса. Вона сказала, що я є бджілка, <laughs> і мені подарувала бджілки. Бачите? Я така рада, що ну. А тут овечки. Такі красиві, красиві, з такими симпатичними мордашками. Дуже-дуже гарні. І я дуже-дуже тішуся. Чекайте. О, так гарно видно. Бачите? Краса неймовірна. Але то ще не все, дівчатка. Мені Томочка привезла маркери. Маркери, які робить Оля Цікаве на гачку. В неї є канал на Ютубі, вона в'яже багато гачком, менше спицями, але вона теж знімає майстер-класи, в неї дуже креативні, цікаві вироби. Тож заходіть, переглядайте. І тут є на кожному маркеру цифра від 1 до 9 і є 0. Дов'язали до початку рядочка, в'яжете наступний, взяли наступну цифру. Ну, дуже гарні, мені ті маркерочки, вони такі красиві. Не знаю, як вам показати, щоб гарно було видно. Ну, то краса неймовірна, ну камера не передає, нічого не можу з тим зробити. І ось такі мені маркерочки ще Томочка привезла. Бачите, є маркерочок початку ряду. Ось так гарно видно. Початку ряду і ось такі кольорові маркерочки, вони такі теж гарні. У мене вже ціла колекція є ось таких всяких маркерочків. Мені вже їх дарували багато, і я вже маю цілу-цілу колекцію. Дуже вони красиві. І вони ще й дуже зручні, бо вони, бачите, на такій петельці, що дуже зручно в'язати, перекидати.
Краса неймовірна. Я навіть і дві голочки жовтенького кольору, бо в мене є червона, в мене жовтенького нема. Ну, ще в мене будуть жовтенькі голочки. Я такими користуюся, зішиваю, тож вони в мене зовсім не лишні. І я купила собі отакий футлярчик на окулярі в Аврорі. Просто, щоб мати на маркерочки. Тож вони в мене в пошані. І ще мені Томочка привезла ось такі котушки ниток. Зараз я вам покажу. Тут є, бачите, різних кольорів, 6 котушок, бачите, різних кольорів. То, щоб вставляти, коли я в'яжу п'ятку в шкарпетках, щоб вставляти в п'ятку, щоб так не рвалися шкарпетки. Тож я тепер <laughs> буду мати ось такі нитки і зможу в'язати не тільки укріплену п'ятку, а додати, як від мисочка чи п'ятку стронг чи щось, маю вже котушки додати ниточки. Тут їх так багато, бачите, які товсті <laughs> котушки. Тож я думаю, що мені вистачить дуже надовго. <laughs> Томочка, дуже тобі велике дякую за такі подаруночки. Мені дуже-дуже вони подобаються. І ще мені Томочка подарувала духи. <laughs> Вони такі так гарно пахнуть, такий запах такий панський. <laughs> Тож я тепер буду пані Оля. <laughs> О. І я не знаю, що я ще, дівчатка, мала вам розказати. І ще, дівчатка, мені Томочка привезла від Ларисочки з каналу різнокольорова мозаїка, плед. Ларисочка дає всім дівчаткам по черзі в'язати плед. І кожна майстриня в'яже плед. І я дуже хотіла взяти участь у цьому челенджі і теж пов'язати плед для Ларисочки, щоб вона мала плед, який де брала участь і моя ручка. Дивіться, яка то краса. Він вже такий досить великий, але він такий красивий, що ви собі, дівчатка, не уявляєте. Ну, я вам так показую в камері, тої краси так не видно, хоча видно трохи, але вживу то просто неймовірна краса. То Лариса дає такі шкарпеткові різні кольорові ниточки, і мені випав колір, бачите, такий фіолетовий з сиренєвими, різні відтінки сиренєвого, бускового, перепрошую. У мене випав дуже гарна ниточка, я такої ниточки ще не бачила. Я Сокс, якщо правильно, Вулі Хуц.
Дуже цікава ниточка. Ну, звичайний шкарпетковий склад, але хотіла вам сказати номер кольору. Номер кольору 13. Якщо ви, дівчатка, знайдете таку ниточку, можете спокійно брати. Зараз таки подивлюся, бо я так кажу, що то шкарпетковий склад, а сама навіть не подивилася. Так, то є шкарпетковий склад, 70% якийсь шурльвул і 25% поліамід. В 100 грамах 400 метрів. Так, дуже гарна пряжа. Вона така, відчувається вовна, але вона не є така жорстка, як вовна, як така вовна звичайна, а така вона м'якша і дуже приємна. Вона мені нагадує чимось пряжу, яку ж то я таку в'язала подібну. Ну, якусь я в'язала подібну пряжу шкарпеткову, що мені теж дуже сподобалось, і вони дуже, між іншим, теплі шкарпетки виходять. Ну, шкарпетки теж були б і красиві, і теплі. Тож я, дівчатка, ще буду в'язати плед. Бачите? Краса неймовірна. Все. Я вже вам показала все, що мала показати. Тож вам дуже дякую. А, ще мені Томочка пряжу подарувала, а я забула вам показати, дівчатка, перепрошую. Дивіться, мені Томочка ще подарувала пряжу. Ось таку. Вона її купувала в магазині в Києві. Ну, забуваю вічно магазини. Я не знаю складу, забула в Томочки запитати, але ниточка дуже-дуже красива. Я думаю, вам колір гарно, отако колір гарно передається. Вона настільки красива ниточка, що ви собі просто не можете уявити. Я навіть тоді її розглядала вечором при неприденному світлі, я навіть так сама толком не розгледіла, але отак навіть дивлюся в телефон, дуже гарно видно, що пряжа дуже-дуже красива. Краса неймовірна. Супер. Буду я собі в'язати. Напевно, кофтинку собі зв'яжу. Зв'яжу собі кофтинку лінивим регланом. Зручно, швидко і красиво. Краса неймовірна. Просто чарівна ниточка. І вона така м'якенька, приємна. І люрекс, наскільки я не люблю колючого люрексу, то тут він не відчувається. Зовсім не відчувається.
Томочка в себе на каналі багато розказувала про ту пряжу, бо вона доньці в'язала кофточку. І якщо вам цікаво, вона там розказує в Києві магазин, не можу згадати, не згадаю, забула подивитися, не думала, що забуду. Вона багато розказує про ту пряжу і про той магазин. Тож я вам рекомендую пройти до Томочки на канал і подивитися її відео, де вона розказує про цю пряжу і про той магазин. Дуже гарна ниточка. Ну все, дівчатка, на цьому я закінчую своє відео. Дякую вам за все, за ваші коментарі приємні. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі. Дуже мені приємно, що ви, ну, я так думаю, що в мене просто самі-самі найкращі підписники, бо ви мені такі коментарі пишете, що мені просто душу вони гріють і піднімають настрій, і дають натхнення на подальші знімання відео, майстер-класи, на все. Тож, до зустрічі вам, мої дорогенькі. Всім па-па!